Слава Ісусу Христу! Ну, Ольга Мирославівна завжди в центрі сиділа, мене на периферію зразу пересадили. Ну, почну з хорошого. Що саме з хорошого? Ну, на сьогоднішній день розглядувалося фінансування з регіонального розвитку держави. На сьогоднішній день попередньо прийнято рішення. Ви знаєте, що виділено сімсот мільйонів гривень на дороги, але це центральні дороги, які не стосуються поки районів. І зараз приймається рішення, або будуть капітально робити одну дорогу, яка називається Львів-Чернівці, який йде через Рогатин, Івано-Франківськ, чи все-таки вони будуть розділені, ці кошти, на ті участки, ділянки дороги, які потребують першочергового значення. Якщо розділять, ми ми вчора повинні були зустрічатися із прем'єр-міністром, щоб до кінця затвердити, тобто депутати від Івано-Франківської області, то рішення буде прийнято або це ділянки, скажімо, і включаючи нас, це Голинь, Пійло, в сторону, в сторону Долини буде робитися, або тільки буде робитися дорога Рогатин-Чернівці через Франківськ і далі. Що стосується безпосередньо Калуського району. Послухайте, якщо можна, тому що до цього я був на засіданні більшості, коли п'ятдесят чи тридцять тисяч там ділилися, двісті переформили.
Будь ласка, послухайте уважно.
Це все-таки достатньо великі кошти. На сьогоднішній день ми прийняли рішення, це не, не Насалик Ігор Степанович, а вся депутатська група від Івано-Франківської області, це більше п'ятнадцяти депутатів, в тому числі і Анатолій Сергійович Матвієнко, про те, що Калуському району на дорогу Калуш-Бурштин і на дорогу Калуш-Жидачів в цьому напрямку, але в межах територіального, територіальної одиниці Калуський район буде виділено сорок мільйонів гривень. Тобто, умовно кажучи, ми вже з Наталією Йосипівною сьогодні поговорили про підготовку документів на ці дороги, тобто подивитися, яке там буде загальне фінансування. Прем'єр підтвердив, що ці кошти будуть перечислені, проведеться загальний тендер і ці кошти будуть направлені на ці дороги. Єдине погане, скажімо, в цьому, в тому, що одна із позицій, скажімо, народного депутата, і я, може, десь її підтримую, що район, в якому ці дороги будуть робитися, і місто повинно, крім цих сорока мільйонів, залучити не менше від десяти до п'ятнадцяти відсотків власних доходів. Умовно кажучи, це порядку чотирьох мільйонів чи шести мільйонів, це повинні кошти, які залучені із бюджету даної територіальної одиниці. Звичайно, район таких коштів, ну, частково зможе там назбирати за рахунок того, що будуть робитись відкоси, за рахунок, може, частково тих сільських рад, через які будуть проходити ці дороги. Частково я буду ставити питання, щоб п'ятдесят відсотків від цієї суми все-таки допомогло місту.
Дати загальною субвенцією, щоб ці кошти були втілені. В крайньому разі ми повністю зможемо провести це як перший рік ці дві загальні дороги. Так? Я не говорю, що це багато, так, ми розглядаємо питання, щоб зробити ще дорогу на Кропивник через Оріану як перший етап, але це достатньо для того, щоб з чогось вже стартувати. Це є загальне перше таке питання. Воно не є поганим, я вважаю, що в сьогоднішніх умовах такої фінансової кризи ці кошти задіяти — це вже немало. Друге, і, напевне, саме основне. Шановні друзі, ми вже прийшли до того водорозділу, коли ми на кінець повинні прийняти рішення. Що буде завтра, післязавтра, через три чи через п'ять років. Бо, ви знаєте, прийнятий закон про добровільне об'єднання громад. Так оцей закон про добровільне об'єднання громад дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків переписаний кома в кому, крапка в крапку, тире в тире, отой меморандум, який ми підписували між містом і сільськими радами. дев'яносто дев'ять відсотків. Все дуже добре, але на сьогоднішній день до двадцять четвертого травня поставлена задача Кабінету міністрів України зробити саме основне – затвердити обласними радами перспективний план розвитку території, який передбачає в собі якраз і форму територіально-адміністративних громад. Тому ми були на початку всього процесу, ми п'ять років говорили про це. На сьогоднішній день Івано-Франківська область одна з самих на останньому місці, який проводить територіально-адміністративну реформу. Ми далеко відстали від Полтавщини, Чернігівщини, Київської області, Миколаївщини, Херсонщини і входимо в дві-три області, які замикають цей загальний процес. Тому я хотів би сформулювати три такі загальні принципи. Бо всі питають, а що таке самодостатня громада? Чи от говорять, от у нас є добровільні, там є закон про добровільне об'єднання громад. Закон про добровільне об'єднання громад без плану розвитку, перспективного плану розвитку території не діє. Це є перше. Він не має ніякого абсолютного значення. І може розглядатись тільки в плані е, перспективного розвитку території. Далі, щоб ви зрозуміли, а що таке об'єднання громад, що це значить? Що значить самодостатня громада? От я дослівно вам процитую, бо видали загальні, загальні отакі методику формування спроможних громад, то, що видав Кабінет міністрів України, чим займаються зараз обласні державні адміністрації. Просто деякі речі я повинен за-, зачитати вам. Так от, Спроможня територіальна громада, йдеться про її здатність самостійно, хочу наголосити, або через відповідні органи місцевого самоврядування забезпечити належний рівень надання послуг, зокрема у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту і житлового і комунального господарства. Оце значить самодостатня спроможня громада. Що значить під самодостатньо спроможна громада? То, що вона не повинна отримувати дотації. Тобто її коефіцієнт, це для фінансистів, повинен бути не менше, ніж нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Друге, воно дає чітко інструмент, а як повинна формуватися територіальна громада, як вона повинна формуватися. Я залишу вам, я думаю, ви вже маєте, вам не роздавали такі документи. Я думаю, ви вже є. Так от, м? З автографом роздам, бо це вже воно є на обласних офісах. Так от, основа формування цих спроможних громад повинна відбутися навколо або районних центрів, або центрів обласного підпорядкування. При цьому відстань до самої останньої точки не повинна перевищувати тридцять п'ять кілометрів. тридцять п'ять кілометрів. Почитайте, будь ласка, я вам дам, це є все, ну я вам дам, от. Давайте, що, ну що ж, ми не, не голослівні, правда? Ми не голослівні. А ну почитайте, скільки кілометрів тут написано? тридцять п'ять кілометрів. Тому, шановні друзі, знаєте, прикро, коли ми розпочинаємо процес і коли ми залишаємося в хвості цього процесу. Знаєте, от е, Ян Томбінський виступив на цьому, і він от дослівно сказав такі, такі слова. От я їх записав, що слід зауважити, що досвід європейських країн у проходженні територіально-адміністративної реформи свідчить тільки про одне. Бюджетні інфраструктурні переваги отримує той, хто розпочинає цей процес, а не той, хто його закінчує. Ви знаєте, що основою спроможності громади це є кошти. Які кошти взагалі отримують? Ви що думаєте, збільшиться бюджет? Та бюджет не збільшиться. Він який був, на такому рівні залишиться. І от я змоделював колись, ця книжка ще видана, я вибачаюсь, якому це вона, в дві тисячі одинадцятому році? Ні, в дванадцятому, вибачаюсь. Коли ще ми говорили. Ось основний показник кожної громади. Це власні доходи на душу населення. Так от, якщо з'єднати місто і район по власних доходах на душу населення, то ми були після Донецька.
Якщо з'єднати спроможності тих громад, які є в районі, зробити три, так як передбачалося в нас, то ось їх фінансовий ресурс. В стані воно задовольнити? Ні. Сама об'єднання громад дає їм є от єдине право при цьому всьому. Яке право? Що вони будуть мати ті функції, які має місто в обласному підпорядкуванні. Калуш і без того має ці загальні функції. От зараз дуже багато говорилося про те, і з усіх трибун ви бачите, що ми дали вам кошти по децентралізації. Та нічого не дали вам. А чому? Та тому що якщо дали акциз бензина, то у вас заправок нема, ви їх не отримали ні одної копійки по великому рахунку. Друге вам дали податок із нерухомості. Що ти в селі з податку нерухомості візьмеш? Та нічого. Третє вам дали податок на прибуток десять відсотків. Які там прибуткові підприємства? Ну є самоваріння, так? Але ви його не адмініструєте, цей податок. Четверте вам дали із автомобілів, які більше, ніж три літри, а у вас більше, ніж три літри, це тільки трактор, який не працює. То скажіть, будь ласка, що ви отримали, який реальний податок ви отримали? Не отримали ви жодного реального податку. І це преференція про те, що якісь додаткові кошти видані. Місто, місто отримало. От ми порахували, ми умовно там додатково отримали тридцять мільйонів. Тому що є заправки, тому що, ну, з генделика, що ви візьмете там акциз із горілки і сигарет, так умовно, якщо він дає там триста-чотириста гривень в день чи п'ятсот гривень в день, то що там ви візьмете з нього? Ну, візьмете там п'ять-десять, це абсолютно ніяк не впливає на загальну форму. Тому і йдеться. Оцей законопроект, який я пропонував, і я, до речі, на комітеті його доповідав, про державно-правовий експеримент. Він не говорить про те навіть, яка повинна бути сформована територія. Вона говорить про те, а яке управління повинно бути. Навіть якщо ви зробили самодостатні громади, і ви вирішили, і це ваше право, що ви зробили три громади. А яка система управління буде цими громадами? От на сьогоднішній день держава навіть не сформувала, яка система управління, які повноваження будуть у цих громад. Так оцей законопроект і давав. Тому і Гройсман і виступив на сесії Верховної Ради, говорить, що в міському, в місцевому самоуправлінні, розуміють, тут в Верховній Раді тільки дві людини, я і Насалик. Оце і дає форму, як ви збираєтесь управляти. І тільки тоді третє питання, це вже кошти і все інше. Я би хотів, щоб все-таки Калуш став локомотивом для того, щоб витягнути цей район. Коли район запрацює? Та при одній умові тільки запрацює. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим краще, коли в селах розпочнуться робочі місця. Іншого варіанту немає.
Як зробити, щоб в селі появилися робочі місця? Не заставимо нікого це зробити. Єдиний спосіб це зробити – це дати довгі кредити на практично безвідсотковий на десять-п'ятнадцять років. Тоді або свої бізнесмени займуться виробництвом, або прийдуть інші бізнесмени і будуть це займатися. Але тоді розпочнуться робочі місця. От тоді почнеться загальний розвиток. Чим не цікавий цей законопроект? Та тільки тим, що ми є перші, як сказав Томбінський, що ми отримаємо перші гранти. І от перший же грант, я би сказав, так, п'ятдесят мільйонів, які дає Євросоюз, Світовий банк і Швеція, не використати її навіть на інфраструктуру. Бо інфраструктуру ми зможемо закрити, скажімо, бюджетними коштами, так як ми зробили. А видати програму, які би затверджувалися районною радою, містом. Я не прошу, щоб ці кошти пішли на Калуш. Я хочу, щоб ці п'ятдесят мільйонів прийшла як інвестиція під бізнесменів, які би розпочали роботу в селах. Ми би дали їм від мільйона до півтора на кожне село, але розвивайте там бізнес. Через двадцять років закриєте ці кошти. Безвідсотково могли би їм дати. Але тоді абсолютно була інша конфігурація. Тоді абсолютно був інший район. І мені зараз, якщо вдасться зробити, скажімо, ту дорогу, то от до моста, е, до Бурштина буде дорога, а після моста вже не буде її. До Жидачева буде дорога на границі, а далі не буде. Так, сорок мільйонів – це не є великі кошти, так? Але в сьогоднішніх умовах це достатньо коштів, що ми людям показали, що ми щось розпочали робити. Тому, шановні друзі, то завтра приїжджає там ціла делегація з області, яка буде розказувати міській раді, що таке територіальна адміністративна реформа, що таке спроможні громади, як будуть ділитися кошти. Ми це п'ять років проходили. П'ять років ми спілкувалися. П'ять років ми формували якийсь загальний погляд. Але до двадцять четвертого травня область зобов'язана подати, як вона бачить. Тому от почався цей розділ, ви самі визначте, як ви бачите. Хочете, ми йдемо всі разом з містом, одною командою. Не хочете, ви формуєте той вигляд громад, який ви вважаєте за потрібне. Але часу вже на роздуми вже просто немає. Звичайно, я би дуже хотів, щоб ця територія не відрізнялася, що спочатку Калуш би виступив локомотивом, а потім і район підтримав всіх тих інфраструктурних проєктів, які йде. Але це ваше право вибирати і ваше право визначати. У мене все, шановні друзі.
От просто я вам скажу з практики, що якщо не буде на рівні Верховної Ради прийняті відповідні законодавчі акти і урядом після того щодо того, що наші інвестори, які приходять, українські, закордонні, Зможуть нормально у нас працювати. Що я маю на увазі? От представте собі, що якусь зараз земельну ділянку будь-куди взяти в оренду, це практично під що-небудь. Чи це під ферму, чи це під м'ясокомбінат, чи це молокозавод, промкомбінат і так далі. Ви розумієте, що це неможливо. Оці громадські слухання, двоє-троє сказали, що ні, і все. Я вважаю, що мав би бути прийнятий закон, який би регламентував, що на даній земельній ділянці мають виїхати спеціалісти, це санстанція, екологія, всі спеціалісти, які дати заключення, і після того вже дати дозвіл або будувати там об'єкт, або не будувати. І тому розвиток, от у нас, ви знаєте прекрасно краще від мене, що відтік інвесторів з України інтенсивний, не тільки війна, а й корупція, і всі ці законодавчі акти, які є на сьогодні. Будь ласка, зробіть щось так.
Ви знаєте, я вам скажу і так, якщо ви замітили, а це в основному стосується сільських голів. Шановні друзі, ще три хвилини. Це стосується сільських голів і міської ради, і районної державної адміністрації. Якщо ви замітили, все-таки кошти почали йти із казначейських рахунків. Тобто, як би не було, якщо ви робите зараз проплати, то проплати проходять і практично день в день. Ну, є затримки, то, що по законодавству три дні. А до того ми взагалі не мали розрахунків, бо то була зупинена господарська діяльність. З другої сторони, ми ніколи цього не зробимо, бо саме громади можуть визначати свою землю. І ніякі саме гідрологічна станція, ніякі там інвестиційні проекти без рішення громад, звичайно, не беруть абсолютно нічого. Шановні друзі, от завершуючи загальну цю, чи можна сьогодні, я би хотів просто подивитися, скажімо, загальний рівень готовності. Все-таки є депутати районної ради, є сільські голови. Чи можемо ми підтримати чи не підтримати закон про державно-правовий експеримент районної ради? Верховна Рада у нас сама прийме рішення. Чи може районна рада підтримати цей законопроект? Я би вас дуже просив, але це ваш вибір. І це голосування просто дасть для мене водорозділ. Або ми рухаємося ось такою, скажімо, загальною, або кожен просто живе по-своєму і кожен тягне свою лямку. Василь Степанович, можемо поставити на голосування? Ну хай рейтингове, хоча б рейтингове голосування. Можемо поставити?
Що кажуть сільські голови?
Ну, я не сільських голів питаю зараз, я питаю голів районної, районної ради.
Депутата.
Кожен хай собі покаже свою позицію.
Абсолютно, абсолютно.
Значить, рейтингове голосування, ви чули, так?
А то, що мости вже не буде, це ще не значить нічого.
Будь ласка, ставлю на голосування пропозицію Ігоря Степановича. Прошу. Прошу. Так, я вже сам порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Ну, сім, вісім. Дякую.
Тому, шановні друзі, знаєте, знаєте що? Я завершу, я знімаю цей законопроект. Розвивайтеся так, як ви вважаєте за потрібно. Але, шановні друзі, якщо від вас будуть ходити люди до мене і просити, що вони не забезпечені одним, другим, третім, четвертим, то я буду посилати до вас. У мене все.
Дякую.